Добрий день, сьогодні тридцяте квітня двадцять п'ятого року. Знімаю результат, як я пройшла приморозки. Порозкривала я з вчорашнього дня, розкритий стоїть виноград. Сьогодні вночі вже він не був укритий. Оце так він у мене виглядає. Це виноград Маркет, технічний сорт. Оце у нас невеста. Це Дар'я. Гарненько ось відходить Дубовський розовий. Оце мускат Новошахтинський. Оце кущик шаради. Шарада Юа. І на ньому ось один єдиний є пагонець. Примерзлий він був, він касався до укриття. Я вже його від, подвинула трошки, а в першу ніч він касався до укриття і оце примерз. Оце, оце єдині пагони, ті, що в мене примерзли. Далі оце виноград Дубовський, цей кущик трошки хуже. Оце сенсація така. Оце шарада. І тут кущ і шаради, і сенсації тут непогано від, відбивають пагони. Ото другий куст, оце сенсація. Оце молоденький погано відбив, бо лози жирували, погано відбива цимус. Ну, це не страшно, йому всього, всього йому тільки другий рік оце в цьому році. Оце він за перший рік такі пагони дав гарні. І самі, самі великі пагони в мене оце в цьому ряду.
Мабуть, мені, в мене така версія, що чому він гарно тут швидко росте, оцей виноград, оцей ряд. Мені здається, ця доріжка акумулює тепло в день і гріє, підігріває ці кусти. Це в мене така, так, така версія. Чи так, чи ні. Не знаю, але оцей ряд у мене здоровий вже такий. Бачите, які тут пагони. Оце перший куст, це Дар'я. Оце тут прогалина, це сенса, у сенсації тут в мене прогалина далі є. Далі воно є від сенсації. Потім іде кущ Дубовського. Оце Дубовський рожевий відходить. І оце кущ Дар'ї теж. Оце, бачите, які пагони в неї. Що я вчора навіть, вчора такий вітер дмухав, що я таку тимчасову підв'язку навіть зробила, щоб не поламало. І буду додавати, бо через на ніч на п'ятницю прогнозується мороз, буду вкривати післязавтра. Так, отут буду додавати, вище додавати буду двохметрові дуги ставити. Арматури з двох, други з дуги з двохметрової арматури. Трошки підніму, щоб воно не, не було касання до укриття. Оце кущик Валентини. Так гарно відбивають, прям ліс стоїть. Оце кущ невідомого сорту у мене. Чорний пізній сорт, не знаю який, бо це не я його садила. Оце молоденький кущ урума. Оце в нього пагони урума такі. Це прошлогодній саджанець. І оце ще теж Валентини кущик. Оце воно у мене буде стоять до, до післязавтра прийдеться вкривати, бо знову там будуть заморозок. І хочу сьогодні оприскання зробити. Уже особливо тут. Бачите, які вже високі пагони здорові, пора срок уже зробити обробку.
І обробку не стільки від мільдю оїдіума. Для тих хвороб воно б можна було б іще не бризкати, трошки, ну, тижня через два можна від мільдю та оїдіума побризкати, як уже буде підв'язане все. Але я спішу побризкати, бо в мене дуже велика загроза, що воно заразиться, що буде зараження, вилетіло в мене з голови антракнозом. Антракноз дуже, в нас тут він, в прошлому році я побачила, що від антракнозу я трошки була запізнилася бризкать, бризкала пізнувато, десь після десятого травня, і вже він був трошки заразив листочки, тоді вже було важкувато з ним воювати. Але, може, було винувато не тільки сроки, ще, може, було винувате те, що я тоді бризкала весняне обризкання оцим препаратом, називається Купер. Він мідвмісний препарат на основі гідроксиду міді, і я його надіяла, що він мене поборе антракноз. Але він антракноз не поборов. Для мільдю він спрацював, а антракноз ні, він не спрацював. Тому я в цьому році взяла, купила спеціально оцю от літрову бутилку Мідян Екстри. Оце для того, щоб боротися з антракнозом і, і з мільдю, і з антракнозом. Контактний препарат іменно для винограду я взяла. Там норма двадцять п'ять тридцять п'ять мілілітрів на відро води. Буду його використовувати для винограду. А купер вже залишу на персик, бо цей мідян екстра персик бризкати не можна, а купером можна, гідроксидом міді можна бризкати персик. Ото мені буде на персик препарат від курчавості. Так що сьогодні буду ввечері обробку робити. Вже прийшов час. На цьому все. Такі в мене новини. До побачення. Дякую за увагу.